Доброго дня.
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, що тут відбувається, що це за зал, хто тут займається, що це за хлопці, що за дівчата, і що за грамоти, і ситуація, яка зараз навколо вашого спортзалу.
Ну, ці грамоти заробили спортсмени, які тут займаються. Значить, оце диплом мене нагородили за підготовку чемпіона України.
У вас був чемпіон України, так?
Да, трихразовий чемпіон України Собко Руслан. Майстер спорту з важкої атлетики, з силового триборства. П'яте місце на світі.
Ви участь і у світових конкурсах, змаганнях приймаєте.
Да.
А розкажіть, скільки часу ви вже тут займаєтеся, скільки це приміщення?
Тут з 2000 року, навіть раніше, бо ми займалися там, директор бувший дав нам клас, там, от ми в тому класі теж зробили ремонт, все, займалися.
Угу.
Там займалися важкою атлетикою, бо тоді ще таке силове триборство ще не було на висоті.
Угу.
Гирьовим спортом ми займалися, їздили на змагання. Іваночко Руслан на чемпіонат України їздив. Вигравали перші.
Тобто всі ці роки ви займалися спортом, популяризували це як спортивне.
Ми, да, їздив. Да. Всі, да.
І оці всі грамоти — це грамоти ваших підопічних, які займалися.
Підопічних, да.
Їх тут дуже багато, там, не знаю,
От Борсук Руслан, третє місце в області. Собко Руслан, перше місце. Собко Руслан, третє місце в чемпіонаті України. Це тільки в началі було, на початках, да.
це на початках ще. А яка причина, що зараз вас хочуть звідси геть?
Ну, сказали, бо коли ми зробили ремонт, то мій син каже, от ми зробили ремонт, а тепер вони можуть нас його забрати. Ну, я не вірив, в той час тоді фізкультура, спорт були на висоті, і в мене навіть в мислях не могло бути, що це могли б забрати. А тепер прийшло повідомлення, значить, зробити тут тир.
А що немає інших приміщень для тиру, так?
Та є рядом через стінку приміщення, от через цю стінку таке ж саме приміщення, така сама, тільки зробити йому ремонт, довести до ладу.
А скільки у вас тут дітей займається?
Взагалі коло 40. Сьогодні може бути от скільки? 30. Завтра може бути 25, бо хтось працює, так, чергує, да.
Ну, тобто чергуються вони там. Угу. А як ваша організація називається?
А?
Ви якусь громадську організацію представляєте, спортивну якусь?
Громадська організація «Центр молоді Світлиця», спортивний клуб «Атлант».
Ага. І ви говорили про позицію для міськвідділу освіти, що є там інші приміщення.
Да. Є, ми ходили туди разом. Ну,
А від кого залежить прийняття рішення щодо цього приміщення?
та від міського голови.
Від міського голови залежить.
Ну, да.
А Руслан Козир в курсі тої проблеми, що існує з вашим виселенням?
Він.
Я хотів до нього попасти один раз. Попав я до нього, то вже було ще в тому році. Тепер хотів до нього попасти в зв'язку з цим, що це така обстановка сталася. Я не міг, тому що місяць його не було.
Мгм.
І до сесії я не міг до нього, як сказати, попасти. Прийду до чергового, є голова, нема, він у відрядженні. І все.
А як ви думаєте, чи йому відомо взагалі от, про те, що вас мають звідси висунути?
Та я думаю, що відомо.
Ну, без його відома швидше всього би не робив.
Да, без його відома ніхто нічого не робив.
Ну, що би ви хотіли побажати для міського голови, <laughs> для чиновників, бо я думаю, він побачить цей матеріал.
Ну, я скажу, що фізкультура, спорт – це здоров'я дітей, яких ми готуємо не тільки от для спорту, а сила духу, патріотизм, спортивні досягнення. Ми тренуємося для того, щоб, як кажуть, ну, зробити добре діло.
Ну, фактично, якщо розібратися, то виходить, що ваші підопічні, вони і популяризують місто курорт Трускавець, тому що всюди представляються, що з Трускавця.
Да, да. Раніше ми виступали показові виступи в парку на День Незалежності, потім День курорту Трускавця. То все було, ну так, як кажуть, ну,
Активно приймали участь у громадському житті.
активно, да, да.
І які сподівання, залишитесь ви тут чи
То не від мене ж залежить.
не від вас воно?
Я би просив, звісно, щоб, дивіться, такий колектив і майстри спорту. Я підготовив 5 майстрів спорту. З важкої атлетики, з гирьового спорту, з троєбор'я силового. Ну, і то все маємо.
Потенціал маєте, я.
І то все, ото всі снаряди, оті всі станки, то ми самі, хтось власними силами, да.
Власними силами, так? Да? Зрозуміло. Добре, дякую вам за інформацію. До побачення.